4 вересня, 24 рік. Отримуємо посилочки для окуліровки. Ну, така вже осіння окуліровка, але то нічого страшного, надіємося, все буде добре. Спека спала. Починаємо сезон окуліровок на півдні. Приживеться, не приживеться, в нас раніше не виходило. Отримали живці від Олександра Змерзлого, нашого спонсора, так сказати, тому що людина, спілкуємося, людина допомагає нам то живцями, то насінням, хто спостерігає дуже по хурмі, я його завжди згадую. Тож отримали від нього живці. Зараз розпакуємо. У нас 2 дні йшов дощ, не було часу як робити, не було навіть, тільки протряхне, знову ляпне. Все, розпаковуємо. Так, запаковано все було дуже надійно, людина дуже гарно постаралася. Ось це я називаю визрівшими живцями, гарні живці. Ось, оце дійсно, але <laughs> незручно, навіть незручно, тому що така кількість колекція хурми, що мені аж шкода, якщо ми все не знайдемо де прищеплювати. Так, назву їх по сортам, а потім уже чи буду, чи не буду показувати, як щепляю. Колгоспниця. Один сорт. Це у нас росіянка. Другий. Мела. Не знаю, правильно, неправильно виговорюю. Потім Олександр в коментарях напише, я надіюся. Так, це у нас фундук. Соснівська. Далі у нас йде Хіакуме. Хіакуме. Дар Софіївки. Сейджо. Не знаю, правильно, неправильно вимовлюю. Траншейна. Не знаю, можливо, щось неправильно назвав. Виправляйте. Пам'ять Ліщука. Я вже перестав рахувати, потім перерахуємо. Гора Говерла, колгоспниця Дерев'янко, Ух ти, йомай, а що тут прочитати? Чу-чу. Пака. Чучупака. Чучупака, Нікітська бордова. Тобто у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 сортів хурми. Це Олександр Занато. Так, фундук. Фундук десь він відпочивав і дуже чудовий фундук собі прищепив. Гарне завантаження, визрівший, маємо надію, приживеться, зробимо. Шовковиця. Шовковиця, чорний принц, біла шовковиця і знову чорна шовковиця. Є у нас шовковиці де прививати, у нас шовковиці досить, це ми знайдемо де робити окуліровочки. Все, йдемо працювати, не знаю, потім покажу, не покажу результат. Можливо, в іншому відео. Все. Дякуємо Олександру Змерзлому. Співпрацюємо, така співпраця подобається. Але вона виходить щось в одну сторону. Він нічого не просить, нема у нас що попросити. Нема у нас нічого цікавого, мабуть. Все, дякую. Підготовлюємо до щеплення наші сіянці. Це від сад Чередниченко, виходить, Вірджинська. У нас тут з десяток таких гарних, які вже мають товщину для окулірування. Готуємо як? Готуємо, хотів відламувати, не виходить. Беремо гостре лезо і зрізаємо листочки, тому що відломуються, пошкоджуючи деревину. Ось так це робимо. Ну, так як у нас дуже багато матеріалу для щеплення, хотіли ми сіянці гібридів лишити і побачити, що з них виросте, але вони такі гарні для щеплення. Все ж ми пустимо їх на перещеплення, а потім буде видно. Так, продовжуємо щеплення другий день уже. Хурмою від Олександра Змерзлого. Спочатку він надав нам насіння, яке ми виростили. Зимою пророщували і ось виростили такі підщепи. Ну, це Від Чередниченко Вірджинська. Ось так ми щеплюємо. Матеріалу дуже багато передав. Ну, на такі немає сенсу щеплювати. Ми і так уже щеплюємо на тоненькі, маленькі, ось такі малесенькі, які ледь-ледь здерев'яніли. Де щеплюємо вище, де нижче. На Вірджинської по 2-3 щеплення робимо ось тут, потім вище, тому що матеріалу багато, а, ну, як я вже казав Олександру, дружина спрашує, що ти 2 дня ходиш, уже сталося щось чи захворів. Ну а що, не завжди таке буває. Людина прислала скільки матеріалу, скільки сортів, а їх немає де щепити. Немає, от реально, що немає. Я вже по декілька сортів на одну й ту саму підщепу. Ну, от є, да, такі товстенькі, а є ось такі тонесенькі, і ми вибираємо, де живці тонкі. Ось це гарний живець. Це колгоспниця, ось щеплюємо. Це ось, ну, є набагато тонкіші. Вибираємо вже кращі бруньки. Ну, бо реально розумію, що все ми не щепимо. Шкода, шкода матеріалу, тому що була така можливість поповнити дуже гарно асортиментом, мати відразу дуже багато сортів. Ми не знаємо, як воно приживеться на цих сіянцях, тому що вірджинська є вірджинська, яка пристосована, зроблена для цього, спеціально вирощується. А це в нас сіянці якихось гібридів, це в нас тут мікс, так називаємий, від Олександра насіння. Тут всякі різні насіння, бачимо різні листочки, мають по формі, по зросту і все інше. Ну нічого, щеплюємо. Що використаємо, використаємо, все буде добре. Все. Треба працювати. Проводимо щеплення чорної шовковиці від Олександра Змерзлого. У нас тут є така велика шовковиця, яку ми посадили, але вона білого кольору, вона солодка, але вона, ну, проста, можна сказати. А хочеться чогось цікавого. Тож Олександр нам надав 3 сорти шовковиці, 2 чорні і одну білу. І ми набуваємося досвіду. Проводимо щеплення в трьохрічну, в однорічну, в двохрічну деревину, де приживеться. Один нюанс такий, можливо, хто буде дивитися, хто розуміється, Олександр, тому що він щеплював, ну, коли правильно як щеплювати шовковицю, ми просто набираємося досвіду, от захотілося нам і щеплюємо. Можливо, це неправильно зараз такий період.
Виділяється молочко. От я пам'ятаю, що дивився колись відео, це проблема, як її вирішити, і щоб чи воно окисляється, чи воно, ну, як воно впливає. Тож, проводимо щеплення. У нас тут мається три гілочки, не буду все показувати. Ми в кожну гілку, ось такі моцні гілки вже великі, і ми повище в однорічні, в двохрічні деревину щепимо якраз всі три сорти. Фундук від Олександра Змерзлого ми привили в штамп нашого сіянця шедевра. Щедрик, як ми називаємо, горішки. Ось такі горішки, добрі горішки, але він хворіє. Тож ми прищепили в поросль. Будемо чекати результатів. Погано, звісно, що окуліровки, тому що ось, можливо, це окуліровки, не окуліровки, але ось результат. Прийшов тут щеплювати, дивлюся, що щось не то. Бачимо, як окуліровка відломалася від вітру. І ось тут у нас іще одна. Ось. Відлом. Тут у нас ще тримається поки що. Ось так окуліровочки. Тут у нас розщеп, хуцька бомба тримається добре. Продовжуємо.